Вітаємо всіх, хто нас дивиться на теренах Кагарлицької, Ржищівської громад України і навіть із-за океану. Ми знаємо, що такі теж є. В інформаційному тижневику «Кагарличчина» ви побачите фрагменти подій явищ, зафіксованих студійною відеокамерою протягом тижня, що минув, і навіть більше. Ще один тиждень наблизив нас до неминучої перемоги. Слава Україні і Збройним силам, і всім, хто наближає ту перемогу. А сьогодні до вашої уваги такі теми і сюжети. В офіційній хроніці розповімо, що обговорювали на оперативному штабі по координації дій під час воєнного стану і чим цікавилися земляки під час прямого зв'язку з міським головою Олександром Панютою, що ухвалили на черговій сесії Кагарлицької міської ради. 17 вересня професійне свято рятувальників. Згадаємо про нього. Питання небезпеки, сказу і африканської чуми свиней актуальні під час воєнного стану. У Черняхові з'явиться музей. А у футболістів знову перемагає дружба. Повідомлення поліції і прогноз погоди під завісу тижневика. Почнемо тижневик з офіційної хроніки, а саме, що обговорювали на засіданні оперативного штабу по координації дій під час воєнного стану, а також чим цікавилися наші земляки під час прямого телефонного зв'язку з міським головою Олександром Панютою.
На засіданні оперативного штабу 11 вересня Кагарлицький міський голова Олександр Панюта анонсував заходи, які пройдуть на тижні, що розпочався. Про них ми і розповідатимемо далі у цьому випуску. А керівнику відділу освіти на оперативному штабі Надії Мельченко доручено забезпечити харчування учнів наступного понеділка, 18 вересня.
В подальшому треба готувати основу для того, щоб перейти, так як сусідні громади вже дехто зробив, перейти на харчування власними силами, і це питання зняти і забути, щоб ми не мали цих проблем. Своєчасно розпочинали харчування у загальноосвітніх закладах.
Медики доповіли про свою роботу, зокрема, констатували сезонну тенденцію до зростання кількості гострих респіраторних захворювань серед дітей шкільного віку. Минулого тижня зафіксовано близько 80 захворювань. Олександр Панюта, звертаючись до медиків, говорив про забезпеченість і роботу генератора в лікарні.
Я думаю, що лікарня — це обов'язково, всі інші можна Погодинно подавати електроживлення в лікарні треба, щоб було постійно. Тому, я думаю, на цьому тижні ми допрацюємо.
Оператору студії 14 вересня вдалося зафіксувати момент випробування тестовому режимі роботи генератора в ході відпрацювання ситуації на випадок блекауту. До цього треба бути готовим об'єктам критичної інфраструктури та й усім нам, пам'ятаючи минулу зиму, коли агресор завдавав ударів по енергооб'єктах України. На прямий телефонний зв'язок жителів громади з її очільником Олександром Панютою надійшов лише один дзвінок. Активна кагарличанка Валентина Григорівна сигналізувала про аварійну небезпечну ситуацію з електроопорою біля містка на південній околиці вулиці Паркової. Стовпи, мабуть, тримаються лише на дротах, підкреслила дозвонювачка. Голова для оперативності попросив Валентину Григорівну надіслати йому на Вайбер фото, яке буде швидко додане до звернення, адресованого енергетикам для вирішення названої проблеми.
Продовжимо офіційні повідомлення сюжетом про чергове засідання сесії Кагарлицької міської ради, яке відбулося 14 вересня, а йому традиційно передували засідання постійних депутатських комісій.
У вівторок, 12 вересня, відбулись засідання двох депутатських комісій з питань освіти та економічно-соціального розвитку. Їх голови, відповідно, Олег Савченко та Сергій Будюк. Регламент передбачає деякі питання одні й ті ж розглядати на кількох комісіях, так як було і цього разу 12 вересня. Директор Кагарлицької багатопрофільної лікарні Вікторія Костенко подала на розгляд комісій проєкт рішень про затвердження переліку платних послуг на рентгенологічні дослідження без направлення сімейного лікаря. Директор школи мистецтв Микола Громико подав на комісію перелік пільгових категорій дітей учнів закладу. Комісія по освіті опрацювала проєкти рішень про внесення змін до програми «Турбота», положення про премію міської ради в галузі культури імені народного артиста України Василя Дашенка. На сесію винесли проєкт рішення про чергове перейменування назв вулиць у громаді. Подано на сесію рішення проєкт про мережу освітніх закладів громади. На Кагарличчині діятимуть в навчальному році 5 ліцеїв, 7 гімназій, 17 дитсадків. На засідання комісії було запрошено заявників, осіб, які були зацікавлені в розгляді тих чи інших питань. Звісно, позитивних.
У середу 13 вересня працювали дві комісії – бюджетна та по питанню регламенту. На обох розглядали звернення Кагарлицької поліції про виділення 100 тисяч гривень на ремонт автомобілів. Ця сума входить у програму підтримки місцевої поліції в 2023 році. А на бюджетній комісії, яку очолює Денис Дячков, Олександр Панюта, зокрема, сказав.
Так складається, навіть при тому, що ми не виконуємо дохідну частину бюджету по вересню, ну, є ще багато таких моментів, які знову ж по зверненням, по проханням ми можемо вирішити ще оцією дією, будемо так говорити, цим сесійним засіданням. Зараз ми все пройдемо, я прошу поки ще це підтримати, але вже наступна сесія вже не буде в нас, я думаю, перевиконання ці 105, і нас обмежують і до кінця року, я думаю, буде якась чи постанова, чи якийсь законопроект, який обмежить нашу дохідну частину бюджету. Ну, відповідно, надскладний буде наступний рік.
На комісії по регламенту під головуванням Володимира Вітенка розглянуто те ж саме питання, про яке ми щойно говорили – виділення коштів для Кагарлицької поліції. Усі питання, які розглядалися на комісіях, виносилися на сесію міської ради 14 вересня. А перед нею засідала ще одна комісія – земельна, яку очолює Олександр Широкоступ. На земельній комісії, яку ми згадували в попередньому сюжеті, а потім і на сесії міськради, прийняти рішення щодо передачі в оренду товариствам «Вогник, тепло» та «Білий дим» земельних ділянок для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування котелень, а також про надання дозволу на розроблення технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності для майбутньої котельні в районі дев'ятиповерхівки по вулиці Парковій, 18. Сесія розглянула також подані комісіям проєкти рішень, про які ми вже говорили, та затвердила їх. А перед засіданням до залу зайшли активісти і попросили включити до порядку денного їхнє питання щодо проблеми на одній із водойм Зікрачів. Кагарлицький міський голова Олександр Панюта, який вів засідання сесії, інформував, що цим уже займалася створена його розпорядженням комісія. Дане питання ще довивчатимуть, а активістам рекомендував дочекатися кінця сесії і поспілкуватися з депутатами, що було і зроблено. А на сесії було розглянуто і ухвалено рішення з майже 90 питань порядку денного. Левову частку їх становили земельні питання.
Варто додати, що одне з рішень було про чергове перейменування назв вулиць в населених пунктах Кагарлицької громади. У селі Халча вулиці Кошового на вулицю Джерельна, Гагаріна на вулицю Сонячна. Вулиці Гагаріна в селі Мирівка на вулицю Бориса Сокури. Вулицю Гагаріна в селі Бандюгівка на вулицю Польова і ще Гагаріна в селі Леонівка на вулицю Квітнева. Провулка Ватутіна в місті Кагарлик перейменовано на вулицю Бузкова. Розглянувши подання комунального підприємства міської ради фізкультурно-оздоровчий комплекс Кагарличчини, керуючись відповідним положенням, сесія міськради вирішила нагородити відзнакою за заслуги перед містом Олександра Васильовича Онищенка, президента футбольного клубу «Дружба» Мирівка, а також внести його до книги пошани міста, вручивши посвідчення та нагрудний знак за заслуги перед містом. Вручення відбудеться під час футбольного матчу за участі футбольного клубу «Дружба» Мирівка, де Олександр Онищенко є президентом. Про те, що на Кагарличчині розпочне роботу поліцейський офіцер громади, ми вже повідомляли і говорили. У минулому році владою Кагарличчини було підписано меморандум з Національною поліцією України про створення в громаді поліцейської станції. Кандидатуру поліцейського офіцера визначили, і перший він від громади розпочав навчання, підготовку до роботи. Цей період тривав 75 днів. 15 вересня відбулось відкриття поліцейської станції, яка знаходиться в приміщенні Кагарлицького міського будинку культури. Перш ніж розповісти про подію, в кількох словах про повноваження офіцера громади. Він братиме активну участь в житті громади, особисто налагодить контакт з її мешканцями та тісно співпрацюватиме з ними, допомагатиме вирішувати конфліктні ситуації, боротиметься з рейдерством та браконьєрством, тісно співпрацюватиме з місцевою владою. Окрім звичних спецзасобів, поліцейський офіцер матиме помпову рушницю, пошуковий ліхтар, гідравлічні ножиці, бензопилу. Поліцейський обслуговуватиме значну територію громади, тому специфічне обладнання та службовий автомобіль типу кросовер забезпечить вчасну і якісну поліцейську допомогу. Такий автомобіль придбала та обладнала необхідним Кагарлицька міська рада. Її голова Олександр Панюта на урочистостях передав ключі від машини поліцейському офіцеру громади Віктору Дяченку.
Я впевнений, що все в нас вийде. Я впевнений, що громадську безпеку ми будемо поліпшувати спільно всі, і поліцейський офіцер громади, Відділення нашої поліції, всі ми дружно, обласне управління. Все ми будемо робити для того, щоб нас в тилу люди мирно, безпечно могли проживати, жити і підтримувати Збройні сили. Тому всім слова подяки і з задоволенням вручу ключі від автомобіля Дяченку Віктору.
На відкритій станції були присутні та виступили голова Обухівської районної державної адміністрації Микола Кравчук, заступник начальника Головного управління Нацполіції в Київській області, полковник поліції Максим Очеретяний. Він же вручив нашій громаді, особисто Олександру Панюті, подяку за сприяння відкритті поліцейської станції в Кагарлику. На її відкритті виступали самодіяльні артисти міста. Фото на згадку. Поліцейські разом з представниками громади. А потім поліцейський офіцер громади зайняв своє робоче місце в спеціально обладнаному для нього кабінеті у міському будинку культури. Там же ми задали питання Максиму Очеретяному, як він оцінює роботу Кагарлицької міської ради у створенні поліцейської станції.
Дуже сподіваємось, що це перша станція, але не остання. Ми сподіваємось на те, що розбудова буде продовжуватись, і я впевнений, що і органи місцевого самоврядування, депутатський корпус нас повністю підтримують і підтримують зараз. Ви бачите цю поліцейську станцію, автівку, яку придбали, це вкрай важливо, тому що в умовах сьогодення це сучасний розвиток не тільки взагалі поліції, а взагалі системи безпеки на території громади.
З досвіду інших громад, як працює і ефективність роботи?
Ефективність 100%. Повірте мені, що там, де працює поліцейський офіцер громади, зростає довіра населення, і багато питань вирішується на місці, які не потребують втручання ззовні. Тому дуже ефективно працює.
Що ви побажаєте Віктору?
Служити, захищати 24/7, щоб нам за тебе соромно не було.
17 вересня українські службовці, які беруть участь в цивільному захисті населення нашої держави, відзначають своє професійне свято – День рятівника або День працівників цивільного захисту України. Працівники рятувальних служб завжди шанувалися в Україні. Майже 10 років професійне свято було у пожежників, а з 2004 року День пожежника скасували, натомість було проваджено єдине професійне свято різних рятувальних служб.
Міська влада щороку вітала рятівників громади у них пожежній частині номер 19. Цьогоріч шанування рятівників відбувалося в п'ятницю 15 вересня в Обухівській районній державній адміністрації. Кагарлицький міський голова Олександр Панюта його заступник Іван Сімцов вручив подяки рятівникам нашої громади Михайлу Геращенку, Олександру Захарченку, Андрію Гриценку, Миколі Чалому, Олександру Цапенку та Федору Бойку. А ще Кагарлицька міська рада на сесії 14 вересня виділила на рятувальну службу громади 100 тисяч гривень.
У час воєнного стану здається, що на другий план відійшли такі питання, як небезпека сказу чи африканської чуми свиней. Але ветеринарна служба запевняє, що це не так. Тож не варто послабляти увагу до здоров'я 5,5 тисяч песиків і 4,5 тисяч котів, які мешкають на обійстях жителів нашої громади. Небезпека захворіти сказом у наших чотирилапих домашніх улюбленців є. І ситуації можуть бути найрізноманітніші. Сказ – смертельна хвороба і для людини. Лікування тут не існує, ну просто від слова зовсім. Важливість питання підтвердила і наша бесіда з представником Держпродспоживслужби в Обухівському районі Іваном Лисенком.
На сьогоднішній день на порядку денному у нас стоїть строго вакцинація проти сказу. Ми по планах, протиепізоотичних планах, у нас стоїть 5,5 тисячі собак вакцинації, 4,5 тисячі котів. Ці плани ми виконуємо в повному обсягі. На жаль, на сьогоднішній день дещо є затримка з вакциною. Вакцина тільки появляється, наші ветеринарні лікарі беруть термосумочки і проводять вакцинації по всіх населених пунктах.
Протягом 3 років в Україні від сказу померли 8 людей, звісно, вкушених хворими тваринами. У 60% випадків інфікування відбувається від укусу зараженої сказом собаки, 24% – лисиці, 10% від укусу хворої кішки. Решта випадків припадають на укуси кажанів, вовків та інших тварин. Основний профілактичний захід проти сказу – вакцинація тварин. Почати з домашніх. А як бути з дикими, бездомними? 13 вересня, за повідомленням Івана Лисенка, на Державній надзвичайній протизоотичній комісії при Обухівській райдержадміністрації фахівці і радилися, як бути з цього приводу. Вирішено створити групи реагування на небезпеку сказу, так ми б їх назвали. В таку групу входитимуть фахівці ветеринарної інспекції, ветеринарної лікарні і представники мисливського господарства. Ці групи спрямовують фахівців ветеринарії на місця локацій чи відомих стежок диких тварин А фахівці розкладають там вакцину як приманку. Вакцина від сказу вміщена в пакетик і в сірникову коробку, зовні наче обмотану пресованим м'ясним фаршем для приманки тварин. Держпродспоживслужба закликає всіх, хто побачить такі кубики десь у лісі чи в чагарниках, їх не чіпати. Вони призначені саме диким тваринам. А виготовляє їх броварська фірма «Укрзооветкомпостач». А тепер про іншу небезпеку. Від представника Держпродспоживслужби в Обухівському районі, того ж Івана Лисенка, ми дізналися, що в нашому регіоні зафіксовано непоодинокі випадки захворюваності свинок у домашніх господарствах жителів стайок на африканську чуму свиней. Хвороба для свиней смертельна, а для людей безпечна. Вірус африканської чуми стійкий до висушування та гниття, а при температурі плюс 60 швидко активується. Ефективних засобів профілактики африканської чуми свиней не знайдено. А лікувати тварин навіть заборонено, настільки це безнадійна справа. Більше того, у випадку виявлення вогнища інфекції, свиней поголовно знищують безкровним методом. Хворих тварин і тих, які з ними контактували, забивають, а трупи свиней спалюють. І тільки так. На АЧС хворіють свійські і дикі свині, а переносниками збудника від хворої до здорової тварини є дикі кабани, а нерідко стає і людина, яка випадково забруднила своє взуття, одяг чи рукавиці виділеннями хворої свинки чи кабана і мала контакт зі здоровою твариною. Що ж робити? Методи профілактики не складні, але дотримуватися їх варто суворо. Обробляти тварин від комах і кліщів і боротися з гризунами, не вигулювати свиней з іншими тваринами. Господар для догляду за своїми поросятами повинен мати окремий одяг, взуття, рукавиці, інвентар і тримати їх біля сарая з тваринами, мити руки, покласти перед дверима дезінфікуючий килимок. Якщо господар мисливець або має контакти з дикою фауною, йому не слід вдома тримати свиней. Не годувати свиней помиями, як це часто буває, що містять свинину чи продукти забою, без термічної обробки. І взагалі давати свиням лише проварені корми. Ну і, звісно, робити свиням щеплення від класичної чуми за участі ветеринарної служби. Не купуйте м'ясопродуктів у невстановлених місцях, на стихійних ринках, бо це теж може становити певну загрозу у плані небезпеки африканської чуми свиней. Велике мальовниче старовинне село Черняхів у Кагарлицькій громаді не має музею поки що. Але місцеві культпрацівники, як справжні активісти і патріоти свого села, не сидять, склавши руки. Тож тут вималювалася обнадійлива перспектива.
Все склалося, ми б сказали, належним чином. Нещодавно Кагарлицька міська рада ухвалила рішення про фінансування ремонту приміщення під майбутній музей у Черняхові. Колишній сільський музей занепав, та окремі експонати збереглися. Ось один із них – розлогий сільський пейзаж, а також деякі речі побуту, фрагменти автентичного вбрання, що його нам показувала директор будинку культури Черняхова Світлана Безвербна.
Наше село Черняхів дуже велике, і в нього є дуже багате минуле з цікавою історією. І, на жаль, у нас немає музею, тому ми подумали колективом, що нам потрібно все це виправити і відродити музейну справу в нашому селі. Ми вирішили відкрити музей і тому взяли участь в конкурсі «Час діяти Україна» з підтримкою МХП громаді. І ми виграли наш проект і маємо 75 тисяч на мебель для нашого музею, яка вже ми замовили її і вже мебель готова.
Охоче нам показала Світлана Олексіївна приміщення під музей у споруді будинку культури. Ремонт, по суті, завершено, і фантазія культпрацівників вже працює на повну в уяві стелажі експозицій. Недарма так опікуються культпрацівники при підтримці міської ради про музей у Черняхові. У цьому старовинному мальовничому селі на початку ХХ століття під час розкопок відкрито черняхівську культуру. Відкрив її український археолог чеського походження Вікентій Хвойка, той самий, що явив світові трипільську цивілізацію, якій тисячі років. Черняхівська культура молодша і датується 2-5 століттями нашої ери. В Кагарлицькому історико-краєзнавчому музеї є немало матеріалів про цей феномен, сліди якого знайдено в Румунії та інших країнах Європи. Розкопки під Черняховом проводили і в 60-х роках, і виявлялася подібність між трипільською цивілізацією і черняхівською культурою. Може тому, що їхні фундатори, наші пращури у сиву давнину, жили на суміжних територіях, тільки в різні епохи. Черняхівцям є чим пишатися, а дітлахи відтепер підростатимуть поінформованими про власну історію, культуру і знатимуть, чиїх вони батьків діти, чиї сини, а це морально-духовний підмурівок державності. А поширене гасло «Я люблю своє село» отримає матеріальне підґрунтя.
Новини спорту: футбол. 9 вересня, у День міста, на стадіонному комплексі «Дружба» в Кагарлику Мирівська «Дружба» обіграла футболістів із Кременчука «Кремінь-2» з рахунком 2-0. Це була п'ята поспіль перемога наших земляків. А от середу, 13 вересня, вихованці тренера Дмитра Черекала програли одному з лідерів чемпіонату другої ліги команді «Чайка» з Петропавлівської Борщагівки. Рахунок 0-1. Наступний свій матч вдома 17 вересня професійний футбольний клуб «Дружба Мирівка» зіграє проти чинного лідера «Юкса» Київ.
Якою буде погода наступного вересневого тижня? У понеділок, 18 вересня, ясно, плюс 11 вночі, плюс 25 вдень. У вівторок, 19 вересня, також ясний день, вночі плюс 12, удень плюс 25. У середу, 20 вересня, хмарно і синоптики прогнозують невеликий дощ, плюс 15 вночі, плюс 23 вдень. У четвер, 21 вересня, мінлива хмарність, можливі опади, плюс 14 вночі, плюс 22 градуси тепла вдень. У п'ятницю, 22 вересня, слабка хмарність без опадів. Стовпчик термометра вночі опуститься до плюс 9 градусів, а вдень підніметься до комфортних 24. В суботу, 23 вересня, хмарно, невеликий дощ. Плюс 15, плюс 27. Недільного дня 24 вересня синоптики прогнозують похмуру погоду із дощем. Плюс 16, плюс 27. Нехай проблеми і негода не роблять вам душі погоди. Шановне товариство, підійшов час поставити фінальну крапку під тижневиком Кагарличчина. Дякуємо вам за увагу, за те, що були з нами. Спілкуйтеся з нами в соціальних мережах, підписуйтеся на наш канал, щоб більше знати про життя рідного краю. Тримаємо економічний, військовий та інформаційний стрій, і все буде Україна. До побачення.